А ви чули про нові ідеї щодо бронювання працівників? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть питання по темі, пишіть їх у коментарях. Я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Донець та командою kadroland, яка нещодавно запустила нову покращену версію кадрової платформи номер один. І відтепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі під відео. Ну а ми починаємо. Офіс президента та група народних депутатів розробили дві різні концепції так званого економічного бронювання. Обидві концепції повинні дозволити підприємствам забронювати працівників в обмін на певну суму податків, сплачених до бюджету. На сайті Верховної Ради розміщено коментар голови Комітету з питань економічного розвитку Дмитра Наталухи щодо однієї з запропонованих концепцій бронювання. Про що ця концепція? За словами депутата, планується впровадження нового спеціального квазіподатку, подібного до військового збору. Роботодавці, в тому числі фізичні особи-підприємці, зможуть забронювати своїх працівників за умови сплати двадцяти тисяч гривень за кожного заброньованого працівника. Ініціатори цієї концепції зазначають, що це дасть можливість збільшити фінансування бізнесом Збройних сил України та зберегти критичних співробітників, які дозволяють бізнесу більше витрачати на оборону. Така модель економічного бронювання збільшить фінансову участь бізнесу у підтримці українського війська, і це дасть можливість уникнути або суттєво зменшити корупційні ризики, оскільки прийняття рішення щодо списку заброньованих осіб на підприємстві буде залежати лише від керівника. Тобто це має стати відповідальністю власника перед колективом. Підписуйтесь на YouTube канал kadroland, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли бачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. В Офісі президента пропонується дещо інша концепція, що ґрунтується на сумі реально отриманої працівником заробітної плати, з якої платиться податок. За цим варіантом економічного бронювання планується дозволити бронювання осіб, заробітня плата яких більше тридцяти-тридцяти п'яти тисяч гривень на місяць. Остаточна сума ще не визначена. За такої заробітної плати податкові відрахування працівника і роботодавця складуть досить значну суму. Перевагами цієї концепції називають легке адміністрування через податкові органи, вихід бізнесу із сірої зони, стимулювання ФОПів працювати за трудовими, а не цивільно-правовими договорами.
Обидві концепції мають певні плюси і недоліки. Обидві продовжують обговорювати, і ми поки що не знаємо, яка з двох концепцій буде втілена в життя і чи взагалі буде втілена. Нагадаю, що розмови про подібні можливості і право на отримання відстрочки в залежності від суми отриманої заробітної плати, від суми сплаченої Є С В, від суми сплачених податків до бюджету ведуться вже не перший місяць. Побачимо, що вийде на цей раз. Звертаю увагу, що діючий порядок бронювання продовжує діяти і планів щодо його скасування немає. Тобто нові моделі бронювання будуть діяти поряд з існуючими. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами, підпишіться на кадровий YouTube канал номер один kadroland, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу номер один, де виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Візуал платформи став ще більш зручним, адже платформа оновилась. Спробуйте новий, швидкий і зручний пошук по сайту, розділ новини і статті, щоб завжди бути в курсі останніх змін. А також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!